Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті мультиварка Philips. Як ви бачите, вона трішки дисплей почорнівший. І зі слів власника, щось в неї стрельнуло, задиміло, завоняло. В общем, якась проблемка є. Давайте будемо розбиратися, але спочатку ми її вімкнемо, достанемо шнур, але його тут немає, чаші, на жаль, немає. Ладно, під'єднаю я свій шнур, знайдемо, де тут дірка, встромимо і будемо, звісно, перевіряти. Так, даємо напругу і, як ви бачите, нічого у нас не засвітилося. Струм, звісно, мультиварка не споживає ніякий. Тобто, дійсно, десь якась проблема є, на кніпки не реагує. І що ми робимо? Звісно, будемо розбирати. Вам цікаво? Мені теж. Знімаємо нижню кришку, всередині ми спостерігаємо таке цікаве згарище. Зараз я вам трішечки це покажу пояскравіше. Ну, тут нічого яскравого немає, все чорне. Добавлю трішечки експозиції на камері, щоб ви могли зрозуміти, що тут коїться. Ось таку картинку ми бачимо. Паутинка, і в нас вигоріло силове реле, яке керує теною, комутує саму тену. Ну що, будемо розбирати. Викрутили ми гвинти три штучки і дістаємо плату керування з модулем сенсорним. І спостерігаємо таку картинку. Як ви бачите, тут є трішечки почорніння. Але це не біда, я надію, що ми справимося. Наша задача замінити реле і, звісно, відмити. І будемо надіятися, що тут більше нічого не вигоріло. Блок живлення залишився живий. Будемо надіятися. Я особисто надіюсь, я не знаю, на що ви розраховуєте, але цікаво буде спостерігати за даним ремонтом, я гадаю. Бачимо ось таке все сумне і страшне. Хтось би сказав, да ну його нахрен, викинь його та і все. Ну, нічого, ми цієї роботи не боїмося і будемо давайте пробувати щось робити. Спочатку ми від'єднуємо всі датчики, також додатковий нагрів верхньої кришки, бокової, і вийняли цей модуль. Так, екран ми вже відремонтували, пилюку зняли, все, тут порядок. Далі нам потрібно відкрутити гвинти і, звісно, зняти плату керування з блоком живлення. Знімаємо її, як ви бачите, на корпусі теж є трішечки почерніння, це не страшне. Знизу виглядає все доволі таки гарно, нічого тут страшного немає. Ми відмиємо все, пауків поганяємо і все буде добре. А спочатку ми випаяємо реле, щоб воно нам не заважало.
І будемо далі відмивати корпус, плату і, ну, тобто виконувати всі відповідні роботи. Так, корпус я вже відмив, наскільки зміг, тут все в нас в порядку, більш-менш нормально. По платі я теж відмив, наскільки зміг. Як ви бачите, вугілля тут немає токопровідного, тобто нічого страшного немає, то просто сажа. Батарейка є, бачите, да? Так, далі будемо перевіряти, оскільки вона у нас не включалася, якщо ви пам'ятаєте. У нас є запобіжник, термозапобіжник. Можливо, реле замкнуло і він спрацював. Давайте ми його перевіримо. Стаємо тестером на один кінець, другий дроту, і за термозапобіжник у нас цілий. Це добре, але в Philips є ще один термозапобіжник. І я вам зараз покажу, де він знаходиться. Тут у нас нічого горілого немає, тобто поки що ми плату відкладаємо в сторону і будемо шукати ще один запобіжник. А він знаходиться отут всередині, в оцій чашці, там, де і терморегулятор. Стаємо, щоб вам видно було, приладом на кінці дротів червоних і, як ви бачите, ніякого опору тут немає. Тобто обрив термозапобіжника, знаходиться він ось тут. Для того, щоб до нього добратися, нам потрібно відкрутити два гвинти і зняти оцей вузол. Він з пружинкою, і там знаходиться ще й термодатчик у нас. Відкрутили ми два гвинти, ну я три відкрутив з землею. І добираємося до цього вузла. Є тут така чашечка. Цікаво, нам потрібно її зняти. Відгинаємо фіксатори і знімаємо, звісно, її. Тут трішки все так накручено, незручно трішки працювати, але нічого страшного, все можна зробити. Так, бачимо радіатор і 4 дрота виходить. Давайте виймемо ось цю пластинку, на якій встановлений термозапобіжник. Так, добралися, оце він. В самому стаканчику у нас залишається термодатчик, який керує температурою. А нам потрібно займатися з цим термозапобіжником. Виволокуємо його відціля, з пластинки знімаємо, звісно, кембрик. І давайте його перевіримо. Він тут на 100, 182 градуса. І давайте його перевіримо. І як ви бачите, він в обриві. Тобто реле замкнуло і, звісно, відбувся перегрів, і він вийшов з ладу. Тобто в аварійному режимі спрацювало все так, як потрібно. Будемо ставити новий термозапобіжник. Для цього нам потрібно відігнути ось ці фіксатори, паяти його, звісно, не можна, тому що він спрацює. Відгинаємо, звісно, вставляємо новий запобіжник і за допомогою спеціальних кліщів, обжимаємо обжимочку, і в нас все, контакт з'являється тут гарний, все воно буде працювати. Ось так воно виходить. І те саме, друзі, звісно, робимо з іншою стороною. Відкусили трішки запобіжник і теж його обжимаємо. Все, ось так у нас все виглядає в відновленому стані. Далі ми одягаємо кембрик на своє місце. Да, трішки тут в кишках треба розібратися, що і як. Ну, натягуємо, в общем, кембрик. І, звісно, будемо його ставити на своє місце, на цю пластинку, формуємо ніжки і не забуваємо центрувати його, щоб його не зламати. Тобто десь зміщуємо трішечки. О, ось так П-образочку робимо невеличку і, звісно, ставимо його на цю пластиночку. Все формуємо, все у нас добре виходить. Далі цей вузол ми ставимо в стаканчик васей, де знаходиться термодатчик. Ставимо його. І, звісно, ставимо цей стаканчик на своє місце і фіксуємо, загинаємо фіксатори. Все, тут у нас все відновлено. Далі нам потрібно його закріпити, але гвинти тут трішечки ржаві, тому ми їх змащуємо термостійким мастилом і закручуємо їх на своє місце для того, щоб в подальшому можна було ремонтувати. Все, стягуємо далі стяжкою дроти, гвинти, як ви бачите, всі закручені. І будемо далі замінювати реле на самій платі. Так, реле я взяв на 12 вольт, тут теж таке стоїть. Як ви бачите, воно таке саме на 10 ампер, але тут ніжка трішки лишня. Давайте ми її відкусимо, і реле в нас стає схожим на старе. Ну, <laughs> не в плані згорівшого, воно по ніжкам стає добре. Все, далі ми його підпаюємо на плату. Все, підпаяли якісно, звісно. І будемо перевіряти, мабуть. Більше я нічого тут не бачу. Давайте плату поки що закріпимо, ну, вставимо на своє місце, під'єднаємо панель керування, датчики всі. І поки що в навісному вигляді спробуємо ввімкнути, що в нас, чи вдалося в нас хоч щось, чи ні. Так, все обережно ставимо, все зібрано і будемо перевіряти. Давайте Подамо напругу, все у нас тут відновлено, як ви бачите, все перевіряємо ще раз уважно, щоб ніде нічого у нас не було ніяких нюансів. Як ви бачите, є в нас запуск, на індикації часи відображаються, на кнопки теж є реакція. Так, де тут, я поки що не бачу, де тут вімкнення. І, ага, оце у нас вімкнення. Чую, спрацювало реле, і по ватметру вже видно, що тен у нас гріється, 900 Вт споживає зараз, тобто вімкнулася тена і програма повинна піти в роботу. Добре, давайте поки що не будемо в такому вигляді мучити і встановимо все в корпус і все перевіримо досконально в зібраному стані. Все, плата у нас закріплена, датчики всі під'єднані, все на своїх місцях. Ще раз впевнюємося, що у нас все добре, ніде нічого не замикає. Закриваємо кришкою і, звісно, будемо подавати напругу. Так, подали напругу, є в нас запуск, перевіряємо, чи вибор у нас програм працює, де воно. Ага, оце у нас вибір, як ви бачите, є в нас по меню, десь воно вибирається. Так, а то у нас стара програма залишилася. Вибираємо в меню, так, є у нас перекидання програм і натискаємо кнопку старт. Утриманням, як ви бачите, програма пішла і струм, звісно, почала мультиварка споживати, що свідчить про те, що активувався нагрів тени, відбувається нагрів. Струм споживання 3,7 ампера. Бачимо, змійка біжить, що свідчить про те, що програма у нас запущена. Ну, далі я повноцінно перевірити не можу, тому що чашу мені не дали. І будемо її вимикати і віддавати власнику, і нехай вони повноцінно вже її тестують, перевіряють, і я гадаю, що все буде добре. Ось така біда, друзі, буває з мультиварками. Все, на цьому закінчуємо. А вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.